Полохливе тигреня. Бабусині казки на добраніч.
От і звечоріло. Ведмежата один перед одним запитують пані Ведмедівну: "Бабусю, ти розкажеш нам казку на добраніч?"
Всідайтеся зручно, я починаю. Полохливе тигреня. У всіх джунглях не було більшого страхополоха за тигрика. Щойно малюк бачив якийсь рух у кущах, хай навіть то пробігав легкий вітерець, він стрімголов кидався до мами, щоб сховатися за її дужими лапами. Якось матуся не стрималася. Справжній тигр мусить бути сміливим, тигрику. Батько теж дорікнув. Тигрику, незабаром ти станеш володарем джунглів. Інші звірі мусять остерігатися і поважати тебе. Тигрик ніяковів і знічувався, але сміливості це не додавало. Тапір Тапчик, його найліпший друг, одного разу запропонував. Гайда на прогулянку. Переконаний, якщо ти зіткнешся з чимось по-справжньому небезпечним, твоя тигряча природа прокинеться, і ми випробуємо тебе на сміливість. Двоє друзів попередили батьків і бадьоро рушили вглиб джунглів. Та не встигли вони як слід насолодитися мандрівкою, як з верхівки розлогого дерева на тапіра стрілою кинулася велетенська змія й миттю скрутила бідолашного задушливими кільцями. От-от воно розплющить тапіра. Гей, ти, мотузко, негайно відчепись від мого друга, відчайдушно закричав тигрик і вчепився у зміїний хвіст іклами. З несподіванки змія послабила хватку, і тапчик вислизнув з її кілець, щоб умить схопитися на ноги і дременути. Тигрик помчав за ним, а змія засичала й поповзла по стовбуру до своєї схованки. Твоя правда, тапчику, сказав тигрик, коли вони вже були в безпеці, і тапір без перестанку дякував йому за порятунок. Щойно я дізнався, що в моєму серці достатньо хоробрості. Адже будь-який страх відступить, якщо друг ускочив в халепу.
Це була казка для Масика наймолодшого. Масик наймолодший. Усі онуки бабусі Ведмедівни дуже люблять влаштовувати пікніки, гуляти і вишукувати в лісі мед і малину. Однак Масик ще надто маленький, тож намагається не відпускати бабусиної долоні і не віддалятися від неї.